Оця посмішка залишилася вона, яка ви так як вона в його була. Я йду в школу, він іде і кричить Янері Григорівна, підождіть мене і біжить. А дайте я вам сумку піднесу. А ви пам'ятаєте перше вересня? І йшов з мамою, з великим букетом, таким букетом, невеличким в костюмчику. Такому йшов. я кажу, що вам. Я ніколи йому не можу наведати уваження. Там, де вони, де ми, вони жили. Було дві військові частини, і ці діти, ті, що там жили в тому районі на вокзалі, всі вони там у військовій часі пропадали. Я не здивувалася, що він став військовий. Валерій Федорович сидів на четвертий партії на тому ряду. Які у вас були особисті стосунки? Скажем, дружні з усіма. Валера, він для мене Валера. Між собою, однокласниками, валера. Але вже коли в переписці, коли зв'язувалися, то вже бажаю здоров'я пана генерала. Чи був він от таким от улюбленцем дівчат? Статний, рослий, спортивний, кучеравий. Задивлялися усі. Показували, знаєте, що є? От наші ці маленькі фотографії з чистих квитків. Дві-три ми вирізали на квиток на школу. А ті, що лишались фотографії, то вже роздавали саме дорогим друзям Сергію від залужного. 85 рік. Тоді це було просто від залужного, так. а сьогодні це від залужного. Дуже ярке враження у нас залишилось після нашої військової підготовки. Нам школярам зробили військові збори, і ми жили в казармі, їли в військовій частині першу фотографію в формі, в гімнастерці і в галіфе. З архіву взяли особову справу заложного Валерія Федоровича. Звертаю увагу: 3,9 середній бал при вступі. А коли він закінчив технікум, то він закінчив з відзнакою, тобто він закінчив відмінно. Спеціальність, за якою він навчався, прикладна механіка, вона дуже складна. Це найскладніша спеціальність. Він закінчив у 1993 році. І заложний, я його, я його запам'ятав. Він гідний, він кидався в очі, і ця його така, знаєте, поведінка з відчуттям своєї власної гідності, хотів стати військовим, от, і тому він дуже старався. Сустрів дев'яти директором дев'ятої школи. Кажу. Віктор Кузміч, випускник нашої ваш, це генералом став. Візитівкою нашого міста десь до певного часу і є, і залишиться. Безумовно, це Леся Українка. Вона народилася в нашому місті. Але сучасна візитівка сьогодні це наші командири. Залужний Валерій Федорович це от гордість наша. Я вас запевняю. Я стульніше людини. Ніж Валерій Федорович не зустріча. Належить орден, виписаний Валерій але Він ще наручав. Я вам зараз покажу. Орден Звяль – Це найвища нагорода нашого міста. Ще його ми його не вручили. Він скромний. Ви хочете з ним особисто зустрітися. Це було. Чесно кажучи, так. Да. Ну, я собі це уявляю, що це буде зустріч у нас. Це буде у 25-му році. Якийсь там черговий ювілей. І дуже сподіваємось, що він буде. Ювілей і Валерій на цьому ювілей да.